Американські вчені вкотре довели мрії, допомагають уникнути депресії та додати в життя яскравих барв для того, щоб бажання здійснювалися, необхідно лише зосередитися та уявити предмет мрії. Цікаво, цікаво, про що мріють українці у новому 2014 році. Давайте послухаємо. Стасі 20 років у 2014-му дівчина мріє зустріти своє кохання. Він должен бути примірно мого віку, може, немножечко старше займатися тим, що он любить вести здоровий жизни. Наскільки це можливо. і просто бути хорошим чоловіком, щоб вот, друг друга підтримувати і любити. Знайти другу половинку в новому році. Мрія і 45-річна менеджер Олена. Он должен бути настоящим мужчиною в першу чергу джентльменом вот такой широкой, красивой душой, чтобы можно было влюбиться. Новорічні ж мрії опитаних нами чоловіків далекі від романтики. Мурат мріє про мільйон доларів. Це більше не для того, щоб щось купити, а щоб самореалізуватися і зрозуміти себе ціну в світі. То есть, насколько ты нужен обществу. Этот миллион, который я возьму, я возьму его с людей, значит, я на миллион нужен людям. Контролер Виктория багато працює і у новому році Хоче нарешті відпочити, хочу куди за границю на Кубу або просто по Європі. Зі своїм парнем Ми хотімо осуществити тумічку. Поїхати за кордон. Мріє і студентка Ніна, але не відпочивати, хоче продовжити навчання. Це навчання в Стамбулі, в магістратурі, турецькі язики, література. Психологи ж запевняють, вирішальну роль у здійсненні будь-яких мрій відіграє внутрішня готовність самої людини до змін у житті. Та отому ж це збулось, ну за для цього робити. Поэтому не забувати, а, загадувати думати про те, що я роблю для того, щоб це у мене відбувалося. То що потрібно робити, щоб мрії здійснилися, і чи сприятливим буде 2014 рік для українців. Якоб Смонарх кожної зими дарує мені приємне відчуття теплоти від душевного спілкування з близьким. Щоранку на каналі 1+,1 плюс один аромоксамит Якоб Смонарх запрошує гостей. У нас в гостях провідний езотерик України Симона Бородіна. Вітаємо Доброго дня. тож на носі нас новий рік. Скажіть, будь ласка, 2014-й, Яким він буде складним чи простим? Кращим ніж 2013-й? Ваші прогнози. 2014 год это год Сатурна, год крайностей. К сожалению, середины не будет либо очень хорошо, либо очень плохо. Угу. Самым удачным он будет для тех женщин, например, кто решится на то, чтобы явить миру первенца. Только для что... тех, кто собирается наружу. Да, совершенно верно, ага. потому что эти дети будут гениями. И если вы о чем-то мечтаете, угу. то мечтать нужно... Прямо і конкретно и конкретно марина. Я хочу, чтобы это свершилось. Тогда это свершить. Так давайте привір Марина. Є тобі якісь, Я тебе мріякі Я зараз озвучу мрія. А, а речі, можна про свої мрії казати чи ні? Насколько... Можна, но тільки родным. Марина, не зря я говорю, тобі да. не, не, рідна людина, ти хочеш сказати. Поки що ні. Скільки ми з тобою час тут проводимо в студії? Ну, добре, ми з тобою поза ефіром поговоримо про це. Не зря говорять, що новогодню ночь свої пожелання можна записати на листочки бумаги, положити під бокал шампанського, і коли ми піднімаємо бокал, потім листик акуратненько спрятати десь в книзі. В течение року ці желання обов'язково збуваються. А потім знайти? Э, да, ну ми перевіряли, збувається десь процентів 55, якщо <рес> чесно. Тобто пишіть просто більше бажань, щоб <рес> хоч <хоть рес> <да, да>, щось <рес> да, да. дізнався. Тільки желати можна якщо... більш реальні речі. А якщо про знаки зодіаку Ну, например, там для він он будет успешным в бизнесе, возможно, там для козыров он будет успешным в семейном счастье. Какие-то точные Я хочу разочаровать любителей гороскопов, потому что на э, следующий год их просто можно забыть. 2014 год перемешает все знаки зодиаков. Угу. И конкретный гороскопов для определенных психотипов не будет существовать вообще. Симона Сумына, скажите, пожалуйста, если вы говорите про том, что мы все должны быть максимально точными, какие-то... Дуже точні поради для жінок, які б хотіли е, сімейного щастя, наприклад, або просто щастя, особистого в 2014 році. Ну, році, які це поради. можуть бути? Я скажу так, к сожалению, для тих пар, де уже натягнуті, вони прийдуть к повному розриву. І як правило, вот эти держави і парні встретить свою настоящую половину, образовав очень прочні, очень хороші, для дівчинки, для того, чтобы следующий год був удачним, Новый год нужно встречать в зеленом, либо сочетание зеленого с черным цветом. Угу. В голубом, ну, вас, например, да, mm. в голубом или синем. Ни в коем случае нельзя одевать красные или алые цвета. Власне, можливо, окрім червоної сукні або взагалі червоного одягу, що ще не можна ні в якому разі робити в 2014 році. Ни в коем случае нельзя загадывать несбыточные желания, потому что год может поступить крайне жестоко и опустить человека просто фактически на дно. Это может как наступай. Это может быть клиника, это могут быть какие-то раздоры, какие-то серьезные потери и поиски какой-то новой работы. Но если желания будут реалистичны, и мы будем твердо стоять на своих желаниях, поверьте, то этот год он сделает невозможно. То есть, если женщина скажет, я хочу этого года встретить свое кохание, хочу, хочу, это абсолютно реалистично? Это реалистично. Особенно правильно нужно провести первые 12 дней января, ведь каждый день именно в 2014 году будет соответствовать последующему месяцу а этого года. Как? То есть вы программируете себя на позитив, на успех, на то, что вы хотите достичь. Например, 1 января, понятно, все приходят с себя, мы отдыхаем. Сосичный. Именно поэтому январь у нас такой месяц раскачки. Друга абсолютно. Если... Февраль. Определите себе какие-то походы, какие-то встречи с друзьями. И тогда весь февраль у вас будет бурный и насыщенный. И так далее. Допустим, если вы планируете какие-то покупки да, сделать mm -hmm. в начале января и потом спродонимировать, что это будет весной, например, в апреле, то 4 января посвятите таким приятным мелочам, пусть это будет много мелких вещей, недорогих, но чтобы их было много. А если вы хотите у все-таки выскажите и то что... 8 -го, 8 -го yeah. січня берете свого коханого і йдете купувати обручку. А і ще саме головне, що фівралі 10 февраля фактично год вступає в свою силу. Uh -huh. Тобто цього числа, ми теж до підняти свої бокали. Мені підходить, що 10-го можна ще розсвяткувати новий рік. <святку> Дякуємо, дякую. Ну, тепер ми знаємо про як ми проводимо перші 12 днів після нового року. Провідний езотерик України Симона Бородіна була в нашій студії, а сніданок триває.